Креативний, відчайдушний, людяний та завжди прийде на допомогу. Саме таким згадують близькі люди захисника України Сергія Моряка, життя якого обірвали російські загарбники. З самого початку повномасштабного вторгнення чоловік, не вагаючись, пішов боронити кордони нашої держави. У складі 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, де він і пройшов великий шлях штурмовика, розвідника та оператора дронів. Захисник воював на Донецькому, Харківському і Київському напрямках, а останні бої здійснив на Луганському, де 30 серпня 2024 року загинув від попадання ворожого снаряду. За мирного життя Сергій працював на міжнародних судноплавних компаніях. Згодом, повернувшись додому, зайнявся дизайнерською справою. Спочатку працював у Криворізькій газеті, надалі переїхав до Києва, де був частиною колективів видавництв та журналів. Навіть став графічним дизайнером у центральному офісі відомого в Україні гіпермаркету.
Був командиром, лідером, завжди підтримував своїх побратимів, завжди займався питаннями, які стосувались будь-яких зборів, щоб у військових були аптечки, турнікети. Завжди брав усі ці моменти на себе, ніколи не кидав побратимів поранених у лікарні. Приїжджав, доглядав, допомагав ставати на ноги. Одним словом, людина з великої літери.
Свій останній спочинок мужній воїн знайшов на центральному кладовищі серед загиблих героїв. Вдома Сергія не дочекалися мати, сестра, брат, дружина та одномісячна донька, яку герой так і не побачив. Також 11 листопада рідні та знайомі провели у засвіти ще одного мужнього захисника – Сергія Слісаренка. Чоловік з самого початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов на захист нашої держави. Був командиром відділення мінометної батареї військової частини А-4706. Чоловік завжди відповідально ставився до справи та якісно виконував свою роботу на передовій.
Така тиха, скромна людина, без всяких там амбіцій, пліток і так далі. Скажемо так, світла людина. Він ніколи не перед ким не хизувався, просто робив свою роботу. Я б його одного ніколи б не поміняв навіть на всіх.
Захисник мав псевдо Барабан, але між собою його бойові побратими звали Барабась. За роки війни вже встиг побувати на майже усіх пекельних напрямках. Але 4 листопада на Курщині внаслідок ворожого обстрілу українських позицій 49-річний криворіжець загинув. Вдома героя не дочекалася мати та син від першого шлюбу. Редакція «Першого міського» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисників. Вічна пам'ять та шана героям. Маргарита Назаренко, Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.